Привіт, малята! Бубу тут! Гав-гав! Ви потрапили на найсмачніший мультик дня. Нумо дивитись.
Мишки рано зранку встали, всі продукти покидали, бам і борошно на носі, дуже смішно грають досі. Тісто, мед, веселий сміх, будем ми пекти пиріг, мишки плещуть раз і два, дружба ось вона яка. Замість родзинок гудзички, замість крему квіточки, все навколо наче гра. Ми готуєм пирога, тісто, мед, веселий сміх, будем ми пекти пиріг, мишки плещуть раз і два, дружба ось вона яка. Раптом тиша, хтось прийшов, котик наш пиріг знайшов, а як спробував його, муркнув мяу, не їв давно. Пиріжечок ми зліпили, разом стали дуже милі. Пиріжок всі разом з'їли, мишка й кіт вже друзі вірні, мишка й кіт вже друзі вірні. Тісто, мед, веселий сміх, будем ми пекти пиріг. Мишки плещуть раз і два, дружба ось вона яка. Пиріжок тачок, пиріжок тачок, пиріжок вже друзі вірні. Пам-пам-пам-пам-пам.
Ого, яка пригода! Якщо вам було смачно і смішно, тицяйте лапкою лайк і підписуйтеся. Па-па, малята, до нових мишачих історій. Гав!